Президент Росії Володимир Путін переконаний, що деякі країни уже постачають Україні зброю. Таку заяву він зробив на прес-конференції за підсумками переговорів з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном в Будапешті. При цьому Путін зазначив, що постачання Україні зброї від міжнародного співтовариства не змінить ситуацію на Донбасі докорінно.
Miniszter. С российской стороны соглашение подписывает министр экономического развития Российской Федерации Алексей Валентинович Улюкаев.
Незалежно від кількості наданої Україні військової допомоги, ситуація на Донбасі докорінно не зміниться. Може лише збільшитися кількість жертв. У більшості військовослужбовців України немає бажання брати участь у братовбивчій війні. Тим часом в ополченців є сильне бажання захистити свою територію, сказав очільник руського міра. За словами Путіна, відповідальність за продовження бойових дій на сході України лежить на українській владі. Усе, що зараз там відбувається, пов'язане тільки з одним. Офіційна українська влада втретє прийняла рішення про початок бойових дій із застосуванням армії. Спочатку про початок А Т О оголосив Олександр Турчинов, потім президент Петро Порошенко прийняв рішення відновити бойові дії. І ось тепер це сталося втретє, сказав Путін. Також Путін назвав українських військових у Дебальцевому наривом, з яким потрібно закінчувати, і що українська армія програє в Дебальцевому учорашнім шахтарям і трактористам, в черговий раз відкинувши звинувачення у тому, що на Донбасі воюють кадрові російські військові.
Maradjanak a helyükön.
Президент Росії визнав, що по всій лінії зіткнення режим припинення вогню в цілому дотримується, за винятком Дебальцевого. Проте цинічний кремлівець ніяк не може збагнути, що це українці захищають свої території, а його брехливі заяви давно вже ніхто не сприймає всерйоз, адже всі вони спрямовані лише на широкомасштабні вторгнення та розгортання війни на території України.